Ще жодного разу на жодній виставці ми не демонстрували цей агрегат, тому що він проходив довгий шлях удосконалення для того, щоб він показав найкращий результат. Ми вам представляємо 12-метрову версію цього агрегата, хоча в кейсі компанії присутні два агрегати цього типу. Перший агрегат – це 6-метровий, другий агрегат – це 12-метровий. 12-метровий ми безпосередньо попросили нашого клієнта, щоб він нам його повернув сюди на виставку після посіву. Клієнт посіяв ріпак, зараз відправив нас цей агрегат, ми його вам продемонструємо і відправимо на посів пшениці. Він і далі буде працювати в цьому господарстві. В чому родзинка цього агрегата? Ви самі бачите, якщо спереду почати, то це об'ємні бункери на цьому агрегаті, 8 тисяч літрів. Можна засипати сюди зерна чи добрив. Маємо додатковий бункер, з якого ми можемо висівати або дрібнонасіннєві культури, або там мікродобрива і тому інше. Серце будь-якого агрегата – це той механізм, який проводить посів. А посів тут проводиться монодисковим сошником. Я хочу, щоб із моєї розповіді ви почерпнули одне головне меседж, який ми несемо цією сівалкою. Це в одній точці суміщені три принципи. Перший принцип – це колесо ведення глибини, другий принцип – це розрізання розрізним диском, і третій принцип – це в цій ж точці у нас проходить і висів. Тобто сівалка досить таки чітко копіює поверхню поля. Я ще називаю її, цю сівалку, як половина сівалки просапної. Тобто в просапних сівалках ми маємо два опорні колеса, грубо кажучи, і вони чітко витримують глибину. Так же само і в цій сівалці чітко витримується глибина. Оце головне, що ви маєте почерпнути із моєї розповіді. Да, навантаження на сошник може змінюватися. Ви бачите, гідравлічно регулюється навантаження на сошник, і воно може сягати від 100 до 350 кг. Тобто ви можете працювати як по нульовому полі, так і по обробленому полі. Але головний принцип цієї сівалки – це сошник. Зверніть на це увагу. Подивіться, будь ласка, в роботі, будуть питання, підійдіть до мене, я вам на будь-які питання дам відповіді. А зараз попрошу механізатора почати показ цього агрегата.
Уї-уї, заводьте, куме, трактор. Уї-уї, та й танка відв'яжіть. Життя летить, як мить, ніхто не зна, що завтра. Але культуру треба посадить.